Близько шестисот своїх вояків втратила російська армія за добу, що минула. Також у боях наші воїни знищили тринадцять броньованих машин та п'ять танків. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на дев'яте березня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські захисники ліквідували більше як сто п'ятдесят шість тисяч сто двадцять російських окупантів. Ворог втратив три тисячі чотириста сорок один танк і шість тисяч сімсот тридцять шість бойових броньованих машин. На дві тисячі чотириста шістдесят п'ять одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Вже не вражатимуть цілі чотириста вісімдесят вісім одиниць реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували двісті п'ятдесят чотири одиниці засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста три ворожі літаки та двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога стало менше на п'ять тисяч триста тридцять одну одиницю. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Збройні сили України знищили дві тисячі дев'яносто вісім безпілотних літальних апаратів ворога та вісімсот сімдесят три крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості двісті тридцять сім одиниць. Дані уточнюються.